Камази, грейдери, трактори і сотні комунальників у бойовій готовності з лопатами та в жилетах. Чи не весь загін департаменту житлово-комунального господарства нині з'їхався до парадного ганку Івано-Франківського міськвиконкому. Їм дякує міський голова.
Я хочу, щоб франківці всі побачили ваші обличчя, ваші руки, хто прибирає це місто. І щоб вони, ну, теж співпереживали.
Але від містян вдячних слів вони не дочекалися, бо попри велику кількість біля мерії, у засніжених дворах жодного з них не бачили.
Подивіться, як ми її розчистили.
Та де їх не видко, вони помирали, напевно, що нема нікого.
І свої вулиці прибирали самотужки.
А ми вже вчора і сьогодні, 2 дні зранку ми мотаємо оцей сніг. Що він не бачить, що робиться? У 60 років я кидаю сніг, де комунальні послуги?
Купи снігу, суцільна ожеледиця, нерозчищені тротуари. Так виглядає центральна вулиця Івано-Франківська. Місто оговтується від опадів, але надто повільними темпами. З'їзд спецтехніки містян просто обурив. У соцмережах захід уже охрестили парадом комунальної ганьби.
Не потрібно нам цього приїзного цирку. Було б смішно, якби не було так сумно.
Шановні двірники та прибиральники, ваші недолугі керманичі виставили вас, як мешканців зоопарку, на огляд громади міста, щоб таким чином замаскувати свою некомпетентність. Постояли, виговорились і розійшлись, а каша з мокрого снігу на вулицях живе своїм життям.
Покрасувавшись, роз'їхалися, наче прибирати. Але франківці переконані, просто чекати плюсової температури, адже вона справляється із снігом і швидше, і краще.